Питання відносно свободи слова в Україні піднімалося і мною, і моїми колегами. Воно далі, може, не мало розвитку серед інших політичних груп, представники яких виступали, бо мова йшла про те, як ставляться до війни і треба зупинити її чи не треба зупинити. Ми привертали увагу, що якраз і практично відсутність свободи слова – це складова загального процесу, який сьогодні відбувається в Україні. Тому я вважаю, що те, про що говорили, розпочинаючи розбудову незалежності України, практично Україна сьогодні втратила. І свободи слова сьогодні не існує у загальному форматі якраз демократичних принципів побудови держави. Немає у нас в Україні свободи слова. Я хочу, не ображайте, шановні колеги-журналісти. Не буду коментувати, який рівень свободи слова у вас. Не буду коментувати. Відносно, ну, так скажемо, того, що це викликає занепокоєння, так, не один виступ був серед якраз представників, які з занепокоєнням говорили про те, що неможливо практично висловити свою точку зору різним політичним силам, які б вони не були. Треба сьогодні слухати один одного. І коли в 21 столітті у державі, яка претендує на те, що вона буде входити до європейської спільноти і називається європейською державою, і коли ось такі сьогодні принципи заснови влади у нас сьогодні є, то говорити про європейський вибір – це безперспективно.